Робота з боржниками за водопостачання та водовідведення і звіт про виконання інвестиційних програм. Про це говорили на прес-конференції керівництва Ужгородського водоканалу. Зокрема, його директор Юрій Омельяненко розповів присутнім, що було зроблено комунальним підприємством цього року для покращення якості водопостачання.
Перво-наперво было сделано то, что по водозабору Минай восемь скважин, было закуплено оборудование, восемь скважин, переводим на виловское оборудование с э, четырьмя степенями защиты, с автоматикой, с меньшим энергопотреблением. Значит, это ре- реализация этих, э, реализация этой программы позволяла уменьшить потребление электроэнергии по первому подъему, по скважинам, порядка триста двадцать тысяч киловатт в год.
Згадали і про тарифи. Пан Омельяненко розповів, всього по Україні діє шістдесят сім підприємств, які займаються водопостачанням та водовідведенням та яким уряд встановлює тарифи. Ужгородський водоканал щодо ціни на воду знаходиться на двадцять дев'ятому місці.
Если взять составляющие тарифы, если взять составляющие этого тарифа, то, например, по воде, по общему суммарному тарифу, из шестидесяти семи предприятий мы находимся на двадцать девятом месте. То есть впереди нас еще двадцать восемь предприятий, которые имеют тариф выше, чем Ужгород. И есть предприятия, где тариф, я вам сейчас скажу, тридцать гривен двадцать девять копеек общий тариф.
Сьогодні борг населення перед водоканалом нараховує близько двадцяти двох мільйонів гривень.
На сегодняшний день задолженность населения составляет двадцать один миллион семьсот девяносто три тысячи. Из них семь миллионов четыреста семьдесят пять тысяч – это задолженность Коротнянской сельрады. Средняя оплата Коротнянской сельрады пятнадцать процентов за предоставляемые услуги. Если за, по состоянию на первое ноября задолженность населения составляла два миллиона четыреста тысяч с начала года, то задолженность Коротнянской сельрады в этой сумме полтора миллиона.
Не забули і про боржників з обласного центру, оскільки на прес-конференцію з'явилась представник громадської ради при Ужгородській міськраді з претензіями щодо якості надання послуг. У відповідь почули лише про заборгованість за воду багатьох представників ради, зокрема і голови.